Максимально повну картину, скільки грошей, це мільярди, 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 мільярди.
Угу.
Скільки грошей пішло на цей палац.
Це така зарплата за місяць у людини 202 тисячі доларів.
Кобылинский Анатолий Миколаевич, это, скорее всего, по-моему, если я не ошибаюсь, это директор компании Delete, которая вот одна из основных компаний Межигірья.
Що?
Це місячна зарплата?
Так, це місячна зарплата. За вересень.
Угу. Ну, ага.
Доларів. Далі ще цікавіше. Зарплата 701 тисяча гривень. Ось, будь ласка. Той самий місяць, та сама людина. Це ще одна зарплата тієї самої людини за той самий місяць.
836 тисяч гривень.
Тисяч.
Тобто це близько до мільйона гривень. Було куплено 24 телевізори в Хонку, в цей будинок, який потім, вже змогли
Угу. Угу. Угу.
потрапити журналісти. Це таке перше, що мене здивувало. Потім було документи, в яких прямо було більшість документів, які внутрішні.